Вітаю! Минуле відео було присвячено Другій світовій війні і Тихому океану. Сьогодні я хотів би продовжити тему Другої світової, але поглянути вже на інший фронт, східний, і розглянути його через призму спогадів німецького танкіста Отто Каріуса. Бажаю вам приємного прослуховування. На фронті біля Ладозького озера стало до певної міри спокійно. Але перш ніж ми встигли як слід перевести подих, несподівано для нас надійшов наказ вирушати маршем у район Невеля. Росіяни там атакували і захопили місто. Атака відбулася настільки раптово, що деякі наші війська були застигнуті під час руху. Почалася справжня паніка. Цілком справедливо, що комендантові Невеля довелося відповідати перед військовим судом за кричуще нехтування заходами безпеки. Нам поставили завдання будь-якою ціною забезпечити можливість руху по автомагістралі Великі Луки Невель-Вітебськ, щоб піхота могла зайняти якнайвигідніші позиції східніше дороги. Передбачалося, що росіяни знову будуть відкинуті назад. Ми невдовзі під час низки непередбачуваних подій дізналися, із яким противником маємо справу. На нашій лінії фронту на південь від Невеля ще зими 1941-42 року існувала прогалина. Вона вважалася природною перешкодою, бо місцевість являла собою суцільне болото. На загальний подив після прориву до Невеля було встановлено, що росіянам вдалося дрібними підрозділами просочитися через болото, щоб порушити рух по автомагістралі. Мене відправили вперед з одним танком для забезпечення прикриття. Решта роти мала йти слідом. Ознак противника не було. Автомагістраль, яку ми мали охороняти, тяглася перед нами справа наліво. Вона йшла вгору, праворуч і зникала за підйомом приблизно за 2000 метрів. Решта нашого батальйону мала вийти до нас із того напрямку і посилити наш рубіж між Ловцем і Невелем. Це було 4 листопада. Ми вилізли з танка. Мій механік-водій, унтер-офіцер Кестлер, ремонтував пошкоджену ліву гусеницю. Стоячи на відкритому місці, ми із задоволенням відзначали, що наші танки котилися у наш бік по автомагістралі через згаданий підйом. Принаймні радист не доповідав мені нічого, що могло б порушити цю ідилію. Коли я краще роздивився в перші танки, мимоволі здригнувся. На них сиділа піхота. Це росіяни особисто удостоїли нас своєю присутністю. В одну мить ми знову були на своїх місцях. Але росіяни навіть не звернули на нас увагу. Напевно, вважали нашу машину підбитою і не розраховували на бойовий контакт із противником.
Мій водій Кестлер майже все зіпсував. Він завжди приходив у лють, коли з'являлися танки. На його думку, вогонь ніколи не відкривали достатньо швидко. Він би волів протаранити танки противника. Він уже завів двигун і знову вимагав, щоби ми відкрили вогонь, не розуміючи нашого спокою. Мій навідник, унтер-офіцер Клаюс, був одним із тих колишніх студентів університету, хто любив випити. На відміну від його попередніх командирів, я добре з ним ладнав. На жаль, ми з ним розійшлися, бо його прохання про продовження навчання було задоволено. І от, щойно я зібрався наказати відкрити вогонь, Кестлер утратив терпіння і спробував рушити з місця. Російські танки, що йшли на чолі колони, були від нас уже не більше як у 60 метрах. Саме в цей час Клаюс пригостив їх снарядом, який влучив між баштою і корпусом. Танк з'їхав на узбіччя і загорівся. Екіпаж не подавав ознак життя. Російська піхота розсипалася по місцевості біля дороги. Клаюс зайнявся рештою ворожих танків. Вони в замішанні наштовхнулися один на одного, повернули і зовсім не мали наміру давати нам бій. Лише 2 з 12 танків Т-34 уникнули нашого вогню. Увечері мене відкликали на північ. Ми мали провести невелику операцію біля Шелкуниці. На попередній позиції нас для забезпечення безпеки змінили зенітники. За 2 дні я повернувся. Для посилення мені було виділено танк із 3-ї роти. Ним командував фельдфебель Дітмар. Ми вже нарахували, скільки ще було російських танків після того, як противник отримав таку прочуханку. Однак, як правило, ми недооцінювали впертість Іванів. Вони з'явилися опівдні на тому самому місці, що й 2 дні тому. Але цього разу вони задраїли люки, готуючись до бою, і напів обернули башти праворуч. Схоже, противник розпізнав лише зенітне знаряддя і цілком прогледів нас, головних винуватців. Ворожі танки, їх було 5, спробували об'їхати свої спалені машини. Вони зробили найбільшу свою помилку, оглядаючи на ходу тільки підвищену ділянку місцевості. Відкривши вогонь, до речі, дуже неточно, вони тим самим потривожили артилерійський розрахунок, який повністю покладався на нас. Ми підбили 3 танки. Ображені зенітники подбали про решту. Незабаром після цього ми піднялися для короткої рекогносцировки на пагорб. Росіяни провели додаткову військову техніку через заболочене бездоріжжя. Увечері ми повернулися на свою колишню позицію. Там нам дали завдання на наступний ранок зайняти село за височиною. Ми, таким чином, мали прокласти шлях для піхотного полку. Ще 2 танки і 3 зчетверені зенітні установки були мені придані до того часу, коли опустилися сутінки. Ці знаряддя блискуче проявили себе в діях проти наземних цілей.
Ніч була місячна, я вирішив атакувати якнайшвидше, вважаючи, що фактор раптовості атаки певною мірою компенсує чисельну перевагу противника. Ми вишикувалися так, що мій тигр ішов попереду, танки і зенітні установки слідом за ним. Використовуючи фари зі світломаскуванням, ми підійшли зовсім близько до села. Досить дивно, що не пролунало жодного пострілу. Напевно, Івани гадали, що ми одна з їхніх маршових колон. Ми зупинилися просто перед селом, і зенітні установки відкрили вогонь. Не чекаючи мого наказу, стрілець теж відкрив вогонь по будинках ліворуч від автомагістралі. У результаті східний вітер погнав густий дим вулицями, закриваючи нам огляд. У селі ми зім'яли три російські протитанкові гармати, встановлені поряд із будинками. Ми розсередилися для забезпечення безпеки, встановили контакти з полком. Полк підійшов, солдати прочесали будинки, і вранці ми продовжили шлях на північ. Рейд пройшов без втрат із нашого боку. Лише двом російським танкам удалося втекти. Якби ми дочекалися початку дня, щоб почати рух, противник обрушив би на нас всю свою вогневу міць, наскільки ми могли судити з захопленої техніки. Попри всі запобіжні заходи і наші спроби їх оточити, росіяни продовжували успішно просочуватися в наш фронт через стару прогалину. Вони проклали довгу вузьку шляхову артерію, через яку перекидали дедалі більше людей і техніки. Нашими слабкими силами ми не були в змозі перекрити цей район їхнього проникнення, відрізати росіян і знищити утворений мішок. З кожним днем зростала небезпека, що ця артерія прорветься і росіяни оточать нас. Під час російської кампанії часто ставили запитання, хто кого оточує. Таким чином нас відвели на захід, щоб запобігти подальшому висуненню з цієї артерії. Місцевість була зовсім непридатною для танків. Незважаючи на мороз і сніг, тут і там пролягали смуги боліт, де ми могли загрузнути. Ми навіть не особливо побоювалися лісів і вважали, що порівняно з умовами на північному секторі Східного фронту, тут було зовсім непогано.